Сьогодні подивимось таку тему, як почуття чоловіка до вас. У нас буде три варіанти на трьох різних колодах. І перше ми зараз виложимо сигніфікатор, опис, так скажемо, ситуації, в якій ви знаходитесь зараз, щоб ви розуміли, ваш це розклад чи ні. І так, варіант номер один – це колода таємничого лісу. Варіант <clears throat> номер два – це колода золотої зарі. І варіант номер три – чорне таро. Варіант номер один, варіант номер два, варіант номер три. І так, дивимось. Варіант номер один. Що відбувається в ваших відносинах? Ну, шістка пентаклів е, каже про те, що в відносинах все добре. Е, відносини вже якісь сталі, це відносини е, не нові, це відносини партнерів, е, людей, які вже знаходяться який час у партнерстві. Е, ну, можна сказати, що вони, вони стабільні, ви дійшли е, до е, якоїсь межі, і на даному етапі все добре. Що до вас почуває чоловік? Що він до вас почуває? Ну, ви для нього сім'я. Є якісь страхи. Ну, дивіться, незважаючи на те, що, як я казала, це сталі відносини, це сім'я, але от, е, якщо казати на те, що відбувається в нього на душі зараз, може вказувати, що ви проживаєте якусь кризу. Може, і у вас була якась ссора, а може ви там, знаєте, криза семи років, там, десяти, не знаю. Ви тут в кризі, він на, на, на даний момент, він вас кохає. Трійка кубків – це кохання, це результат е, двійки, да? Тобто двійка кубків, вона означає кохання. Трійка – це вже сім'я, да? Це такі почуття, коли вона моя сім'я, я її люблю. Але при всьому цьому тут іде, йдуть страхи того, що хтось піде. Е, тобто, що ці відносини можуть, можуть скінчитися. Тобто людина боїться того, що ваші відносини закінчаться. Чому так? У вас, тобто тут сто відсотків була ссора, і зараз карта Всесвіт, вона називається, або Мир. Ця карта каже про якусь ситуацію, вона стала, вона не розвивається, а вона потребує рішучих дій.
Е, ну, не знаю, наприклад, ви там п'ять років живете і вже потрібно одружуватися. І це питання, от все добре, але стало це питання, воно стало гостро. І для цього треба щось робити, прийняти якесь рішення, або ви зустрічаєтесь на відстані і треба прийняти це рішення, з'їхатись. А, ну, або ви зустрічаєтесь і так і не з'їхались. Тобто, а, і е, навкруги цього питання і є конфлікт. І конфлікт, він такий кардинальний, тут можуть бути ультиматуми, і людина переживає, що, скоріш за все, ви можете піти. Так, він не діє зараз, він боїться. А чого боїться? Він боїться змін. Четвірка пентаклів, двійка пентаклів. Він е, звик до якогось життя, де все е, підчинено якомусь графіку, якоїсь привич, звичці. Так? Тобто, якщо отак йде по накатанні і щось кардинально змінювати в своєму житті, причому різко, в його розумінні, для нього це стрес. А, і якщо говорити, які почуття він на зараз до вас відчуває, то основне почуття – це любов і страх вас втратити. Так, я не пам'ятаю, да, оце був варіант номер два. А, які почуття між вами? Двойка кубків – це кохання. Тобто людина вас кохає. І те, що відбувається між вами на даному етапі, це е, кохання. І ви його кохаєте, і він вас. Взаємне кохання. Які у нього до вас ще почуття? Тут у вас кохання, тут є, знаєте, це розклад е, загальний, може бути декілька варіантів, але загальна тенденція заключається в тому, що е, ви один одного кохаєте, але навряд чи ви у стабільних відносинах. Тут з цим проблема. <clears throat> Ви можете мати якісь спілкування, ви можете бути був, бившими один для одного. Тобто ви колись там розійшлись, розлучилися. Ви... Но спілкування ви підтримуєте. Людина вас кохає, але на, на, на даний момент ви не є його жінкою, ви не є його партнером. Тобто він а, з вами спілкується а, час від часу, коли ви йому дозволите. Причому спілкування може бути як а, дуже приємне, там, де ви відчуваєте а, насолоду один від одного, так і скандальне. Тобто у вас якось якісь незакриті гештальти в ваших відносинах, але ви один одного кохаєте, ви Або ви, але ви не є партнерами. А, я можу сказати, що в майбутньому, тут мені зразу показують таку інформацію, ваші відносини або спілкування, воно або відновиться, або, якщо ви там просто спілкуєтесь час від часу, воно стане більш активними. І прийде такий момент, страшний суд іде, коли ви обидва зрозумієте, що так, як раніше, більше не можна, треба щось робити. Треба щось змінювати в ваших відносинах, але, але не буде це змінено. Чому не буде? Тому що йде луна. Тобто ви або не довіряєте один одному, або якщо хтось когось обманює, да, тут може бути трикутник, наприклад. Тобто ви дуже боїтесь з ним входити у відносини. А чому? Ви думаєте, що тут не буде ніякого толку. А чи увійдете? Я думаю, що да. Побоїтесь, побоїтесь та увійдете. Буде якась трансформація. Буде якась трансформація. І я можу сказати, що це буде трансформація у чоловіка. Для когось тут така одинична інформація проходить. Тут виходять е, карти е, мечів, і в мене в розкладах на даний момент, коли карти людей йдуть, е, чоловік може бути військовим або стати військовим, і це кардинальним чином змінить людину на краще. Карта е, іде ем, трансформації, да? Тобто, а ви, як була, так і будете для нього імператрицею, е, найкращою жінкою, але із-за того, що він, скоріш за все, військовий або буде військовим, вам якось прийдеться щось робити з цими відносинами, тому що нема на це на ресурсу на їх побудову. Да? Ви там на відстані, наприклад, да? Ви рідко бачитесь, це теж непросто, але я думаю, що у вас все вийде. І варіант номер три. Що між вами? Да? П'ятірка кубків, вона каже про розчарування. Тут вже отак, знаєте, на даний момент все вже дістало. Тут ви, можна сказати, вже отримали людину, яку хотіли, або ці відносини, вони у вас були, але вони стали або, ми зараз подивимось, чому розчарування, або е, вже приїлися, як бит, побут, або просто вже дуже, як сказати, багато чого негативного відбулося, вже нема сили з цим щось робити. Нема сили, нема на це енергії, нема на це бажання, ото є, як є. Да? Ви дивитесь на все це, ну окей. І ви нічого не хочете вже робити. Ні, ні не він, ні ви. Які почуття має чоловік до вас?
Трикутник. Цей розклад для тих, хто знаходиться у трикутнику. Да? Якщо не співпадає, значить це не ваш, не ваша позиція. Тут людина давно і серйозно одружена. Да? Чоловік е, імператором падає, він е, доволі з характером жорсткий, може зна... він розуміє, що таке відповідальність, він не може піти з сім'ї, тому що е, для нього сім'я – це цінність. Як би це не було дивно, так? Цінність – це така константа, це щось те, що не можна руйнувати. І він, скоріш за все, от це і происходить п'ятірка кубків, що у вас вже нема сили там чекати чи сподіватись, ви вже, ну, втратили цікавість до цієї людини, як і він, тому що спочатку це все було легко з вашої сторони, і між вами приносило задоволення, і ви знали обидва, що є проблема, але ви на цю проблему закривали очі. Це двійка мечів, і вона завжди приходить до трійки, до розбитого серця, коли а, ці рожеві окуляри, вони розбиваються. Да? Те, що в, в початку відносин вас дратувало, але ви на це закривали очі, це буде тією точкою, що ваші відносини і а, розіб'є. Але чоловік а, ще шукає шансів. А, чи кохає він вас? Я би не сказала, що це кохання, але виходить старший аркан зірка. Да? Старший аркан зірка каже про закоханість. Але він собі придумав, як, яка ви, яке буде ваше кохання, які буде ваші відносини. Да? У нього якась ілюзорність була цього. Да? Він, він думав, що ви така от, я не знаю, там, тонка звонка, да? Що ви е, легко відносите до цих відносин, що ви не будете йому мозк робити, да? Що ви інша, не така, як його жінка. А коли відносини почали розвиватися, виявилося, що ви звичайна людина, да, своїми почуттями, своїми образами, своїми примхами, і ну, він це розчаровує, коли ваша ілюзія стає реальністю. Але він не покладає рук, він не хоче вас втрачати, в нього є план. І тут е, дуже вирогідно, якщо хтось на відстані або хтось не спілкувався, чоловік приїде до вас, прийде, приїде, тому що в нього є ж план, він буде просити якийсь шанс, для когось може програватися якісь подарунки або якісь сюрпризи, да, тому що чоловік, він, йому боляче від того, що відбувається, що він вас, наприклад, втрачає. Да, і він має план, як ці відносини відбудовувати або відновлювати.